Та де вона велика? Батьки, зробіть фотографію, бо я як завжди буду без фотографії.
Шановні присутні на такому чудовому святі Дня Незалежності тридцять четвертої річниці України. І слухайте уважно, для наших діточок святкове вітання з днем тридцять четвертої річниці Незалежності України і всіх присутніх від депутата федерального уряду Канади, який представляє округ Етобіко-Центр Yvan Baker.
Вас не видно.
Він очолює в уряді канадсько-українську групу дружби, найбільший прихильник, адвокатор в уряді на підтримку України. Останньо побував в Києві на міжнародному форумі і не тільки під час війни, а в даний час надає величезну допомогу для якнайскорішої перемоги Україні. Так що від всіх
Щиро дякуємо пану Івану Бейкеру, що він, не дивлячись на свій високий пост, він завжди пам'ятає, що він українець, він любить Україну і любить українських дітей. І ми йому дякуємо, що сьогодні, в день е, нашої незалежності, річниці нашої незалежності, День українського паспорта, е, паспорта. Теж, чому кажу паспорту? Тому що сьогодні моя учениця, яка тут народжена, отримує українське громадянство. І отримає сьогодні, так, малеча, найменша група сьогодні отримує. Тому у мене, бачите, це крутиться на язиці, це фантастично. Мало того, наше консульство зробило це красиво, урочисто, дитина отримає е, українське громадянство і отримає подарунок пам'ятний. Так що це вже не так просто. Я дуже щаслива, що нарешті все робиться гідно. І що я хочу вам всім сказати? По-перше, дуже дякуємо вам, що ви спостерігаєте за нашим ростом. Дякуємо вам, що ви нас е, тепло приймаєте. І я впевнена, дуже дякуємо пані Олені Поліщук за подарунки. Я знаю, що діти побачать від неї авторські подарунки, які наступного разу будуть на нас.
Можна я, я продам той рояль, який в кущах? Там, у, там віночки ручної роботи для дівчат, в яких вони будуть обов'язково виступати. Це теж наш український атрибут. Я теж хотіла одягнути, але тоді ми всі одягнемо, і це буде дуже-дуже гарно, дівчата. Добре? Трошки пізніше ми зробимо так. І дякуємо Івану Бейкеру, який нам сьогодні в день українського прапора подарував нам канадські прапорці, щоб ми пам'ятали, що Канада з Україною. Дякуємо всім, здоров'я всім безмежного! І хай Україна цвіте, розквітає і буде вічно нашою найріднішою землею.